І ще, раз уже ми почали про Херсон, значить, от вже не перший такий дзвіночок, і не дзвіночок, а це вже бій в колокола, що в наших місцевих органах самоврядування, в наших департаментах міської військової адміністрації і обласної військової адміністрації є люди, котрі не знають української мови. Працівники не знають української мови. Ні, ну вони її, можливо, і знають. Ну вони її так погано знають, що вони соромляться спілкуватися українською мовою у себе на робочому місці. І тому, коли до них приходять або дзвонять, вони спілкуються російською. І коли їм роблять зауваження і запитують: а скажіть, будь ласка, а чому ви спілкуєтесь російською? Ми що тут знаходимося в Курській області? Чи місто наше називається Суджа? Ми в Україні, і ви зобов'язані розмовляти українською мовою. То, значить, управління соціального захисту по телефону міської адміністрації сказала, какая разница, все одно продовжуючи спілкуватися російською мовою. Управління обласної соціального захисту, от класно, да, соціальний захист, відповіло нашій військовій, котра принесла свої документи і хотіла отримати відповідь. Вони відповіли: о, жіночка, ви тут не нервуйте так, отам аптека, не нервничайте, вот там аптека за углом, пойдите и купите себе успокоительное. Нормально взагалі спілкуються люди з членами громади, котрі отримують зарплату, надбавки і премії з податків, котрі платимо ми. Я, наприклад, не наймала этих пи***асов, извините, жен, доньок, синів, там всяких отаких. Зараз же всі своїх впіхають. Я їх не наймала для того, щоб вони хамілі і не зверталися до людей нормально, так як положено, по закону, українською. Розслабились до нельзя. Я прямо, знаєте, сьогодні, коли це вже не перший дзвіночок був, сьогодні був ще, ми посміялися ще на якраз в справі громад, там дівчата говорять, ну, сьогодні простая женщина із Херсона Оксана Погомій розкаже, як це було. Да, вот, а чому ми так згадали, бо колись я їхала в потязі, написала, і була заметка, що проста мешканка Херсона Оксана Погомій вот написала таке. Сміялися довго.
Можна вважати, що це моє звернення до органів влади. Можливо, я напишу окремо. Ну, слухайте, ну це позорище просто в нашому місті. Чому я так наголошую, що в нашому місті? Тому що ми тут виборювали право залишитися в Україні. Ми виборювали це право і ми його вибороли. Як би там це не звучало для інших, ми вибороли це право, що ми найкраще бандерівське місто України. Можете зі мною не сперечатися. Ми центр бандерівський України. Тому що я не знаю, як би було в інших містах. Хто би там виносив ключі від міста, а хтось би, може, і виходив би на вулиці. Але наша Херсонська область виходила вся від мала до велика. І Херсон, і передмістя, і лівий берег виходили всі міста і села на акції супротиву проти озброєної русні. Тому я вважаю, що ми найкращі, незважаючи на те, що зелена влада порахувала, що вона нами може розрахуватися за свої забаганки, за те, щоб Росія забрала всю Україну за 3 дні, і потім сісти як король на троні і керувати як папуга. В принципі, що робиться і зараз. Бо країною керує не Зеленський, ми ж це розуміємо. Вот. Ех, <laughs> не думала про Зеленського сьогодні казати, але ви знаєте, от эта риба, якби у риби була, у нее чешуя, якби у риби була шерсть, там би були б блохи. Оце у мене так з Зеленським. Вот тому це дуже дратує в нашому місті, коли в інших містах теж взагалі дратує, коли з тобою спілкуються російською мовою там, де з тобою повинні спілкуватися українською.